Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благодатний день, живемо, радіємо, п'ятниця, маємо радісну новину – піст. Як ми вчора вже, не вчора, а в середу розглядали, що піст не є легким для тих, хто постить постійно, але не є таким уже і складним, щоб уже аж так задуже. Тобто не є такий задуже легкий, але і не є задуже складний. Так посерединці, посерединці іноді дуже легко проходить, іноді дуже в радості проходить. Хліб, вода, дуже багато плюсів є. Я вже їх перераховував, не треба готувати їжу, не треба пакувати, нічого не треба, навіть плиту вмикати. Цей день, день такий є вільний, вільний від їжі, і то є файно. Багато треба бачити плюсів. Звісно, коли багато їмо різної всякої їжі, шкідливої, так скажемо, треш їжі, фуд, е, е, такої швидкої їжі, то, то важко потім на хлібі постити. Але якщо ми живемо і завжди їмо балансова-, збалансовану якусь корисну їжу, не їмо хлібу взагалі, а їмо тільки хліб по середах і п'ятницях, то це набагато легше. Я вам рекомендую їсти хліб тільки в середу і п'ятницю, а во всі дні інші утримуватись від хлібу, утримуватись від жареного, від всякого солодкого, всього, що є шкідливою їжею. А, а притримуватись здорового харчування, бо це є любов до себе, берегти своє здоров'я, берегти себе від е, такої всякої шкідливої, але смачної їжі. Бо їжа це не, не маємо вибирати за смаком, а маємо обирати за якістю і за користю цю їжу. Ну і почнемо сьогодні день з посту, звісно. Будемо постити. Із посилання двадцять четверте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, я радію через усіх вас, які є на шляху святості, і прошу вас, допоможіть своїм свідченнями тим, які не знають, як жити у святості. Тому, дорогі діти, нехай ваша сім'я буде місцем, де народжується святість. Допоможіть усім свято жити, а особливо своїй сім'ї. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нам сьогодні каже дуже такі практичні речі. Спочатку почни жити свято, почни жити свято, стань на шлях святості.
Каже, що радію за вас усіх, через усіх вас, які є на шляху святості. Не вже святі, а ті, що на шляху святості, ті, котрі е, мають прагнення бути, бути на цьому шляху, на цій дорозі, на цій мандрівці, цій мандрівці до неба, бути, перебувати. І як би то важко не було, як би легко то не було, але постійно, стабільно шляхом цим іти. Марія каже, за всіх вас радію дуже. І прошу вас, тут уже прохання для тих, хто живе посланнями, допоможіть своїми свідченнями тим, які не знають, як жити у святості. А, а де наші свідчення? Я не бачу. Я просив вже на канал, висилайте свідчення, відео. Пару людей відгукнулося. Нема свідчень, нема, нема, щоб ми допомагали. А Марія нам дуже часто каже, свідчіть, свідчіть своїм життям, свідчіть, діліться, розповідайте. Для тих, хто вже професійно свідчити може, без слів, своїм тільки життям, то плюс. Але спочатку треба говорити, не боятися, не боятися визнавати, що ти йдеш святою дорогою, життя обрав святості, що ти вже взяв відповідальність бути взірцем. Бо легко бути святим, коли ніхто не знає, що ти святий. Або що ти ще віриш в Бога, то легко вірити в Бога. А коли ти святість вже обрав, то всі мають це знати. Мають всі знати, мають на тебе насміхатися, угнітати. І все таки дразнити, і в цьому будеш укріплюватись, в цьому будеш радість мати. Бо в переслідуваннях маємо завжди радість. Бо потім Бог ставить тебе вище, і вже ті всі, хто насміхалися, вже плачуть над собою, а не над тобою. Допоможіть своїм свідченням тим, які не знають, як жити у святості. Тож сьогодні ще один шанс. Запиши відео. Відео якогось свого життя, життя з Богом, як ти живеш посланнями. Наприклад, по цій рубриці е, Марія говорить практичні речі. Розпові, розповій щось, як, як тебе торкнула Марія, як тебе торкнув Господь, і що ти змінив в своєму житті. Коротке свідчення, це не має бути півгодини свідчення. Може бути дві хвилини, може бути до п'яти хвилин. До п'яти хвилин розпові, і, ти, і, і ви побачите, ти побачиш, як це свідчення буде змінювати інших людей. Тому що я говорю одне, але через тебе Бог промовить до іншого чоловіка, до іншої жінки. І, і так ми маємо свідчити один одному, будувати на цьому свідченні. І так почує хтось, хто е, взагалі не, не знає Бога.
Але треба свідчити, говорити про це. Тому, діти, дорогі діти, нехай ваша сім'я буде місцем, де народжується святість. В першу чергу, каже Марія, в сім'ї. Бо якщо в тебе в сім'ї катастрофа, то не можеш вже свідчити там, виходити з сім'ї і казати, о, так файно жити там з Богом в мирі, в радості, а в сім'ї у тебе війна, неспокій, не мир, непослух і, і всякі різні скандали. Допоможіть усім свято жити. Марія каже, всім допоможіть. Не тільки в сім'ї, а взагалі усім. Всім, всім, кому можете, всіх, кого бачите, всім, кого тільки можете якось достукатись, допоможіть всім свято жити. А особливо, особливо своїй сім'ї. Сьогодні практика. Почати свято жити мені, тобі, потім сім'ю зробити, поставити на цей шлях святості. Ну і хто вже все це два пункти зробив, то усіх, усіх свідчити. Записати відео, відео зі своїм свідченням, як Марія змінює твоє життя на практиці, на практиці, чи ти дотримав досвід, чи ти, чи важко тобі навіть постити. В будь-якому, будь-якої цих п'ять візьмемо каменів, як ти змінював своє життя. Розарій, молитва серцем, Євхаристія, Святе Письмо, піст, сповідь. Як ти впроваджував ці камені і що змінилося в твоєму житті. Практика, дуже практична практика. Знаю, що може одна людина зробить з цих шістсот, які перегля-, переглядають ці відео, але вірю, що це одне свідчення змінить багато людей і змінить думку цих людей, які не роблять ці свідчення. Тож Марія нас заохочує свідчити. Це не я заохочую, це каже нам сьогодні Марія. І, і, я, і я вам кажу, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я і хоробрості, сміливості свідчити нашу віру, свідчити святість життя. Будьте благословенні.